21 вересня відкачую мед. Так, сім'я одна з рекордисток. Так, ось один корпус повністю з медом. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий не знаю, буду дивитися. Так, другий корпус. Ось така печаточка, з краєчку трошки недалеко. Так. Третій корпус сім'ї рекордистки, відкачую мед з золотарника. Зараз я так відорвав, але все не витягнув. Отаке. Тут же краще рамочки, але крайні, ця і ця, напевно, будуть безмедні. Тих попередніх двох було дві рамки, такі, що я залишаю їм, щоб вони вибирали. Корпус сім'ї рекордистки. Тут вже два залишилося. П'ятий корпус сім'ї рекордистки. Печаточка вже гірша, але використаю осушувач, відповідно мед доведу. Хоча рамочка важка, тобто на вагу ніби нормальний. Так, сім'я рекордистки, шостий корпус. Дивимося, що тут. Ну, залито чуть-чуть нектаром. Але не суттєво. Так. То їм залишимо для осушки подальшої. Зараз ще зніму відео, як покажу, як гніздо. Сім'я рекордистка. Такий розплід. Відкритого дуже мало. В основному то на виході яйця де-не-де. Взяток закінчився, матка не дуже сіяла, бо заливали гніздо.